Доброго дня! Я Поліщук Аліна Олександрівна, студентка стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, група тринадцять п'ятсот дванадцять. Публікація на тему «Нові досягнення голографічної мікроскопії». Зміст даної публікації мені дуже сподобався, оскільки в ній йдеться про новий шлях для конвергентної технології нейровізуалізації мозку. Групі дослідників з Центру молекулярної спектроскопії та динаміки Інституту фундаментальних наук з Католицького університету Кореї і Сеульського національного університету вдалося розробити новий тип голографічного мікроскопа, який дозволяє бачити наскрізь через череп миші і отримати зображення мозку. Завдяки алгоритму корекції відтворено тонку нейронну мережу мозку миші з неушкодженим черепом шляхом фокусування світла та відфільтрування небажаних багаторазово розсіяних світлових хвиль. Новий мікроскоп може бачити наскрізь непошкоджений череп і здатний створювати три де-зображення високої роздільної здатності нейронної мережі в мозку живої миші, не видаляючи череп. Щоб отримати зображення глибоких тканин із високою роздільною здатністю, важливо видалити багаторазово розсіяні хвилі та збільшити відношення одноразового розсіяного хвиль. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році дослідники вперше розробили високошвидкісний голографічний мікроскоп, який може усунути багаторазове розсіювання та одночасно вимірювати амплітуду та фазу світла. Вони використовували цей мікроскоп для спостереження за нейронною мережею живої риби без хірургічного втручання. Однак неможливо було отримати зображення мозку за допомогою нейронної мережі без видалення або потоншення черепа через сильні спотворення світлової хвилі та багаторазові розсіювання, що виникають під час проходження світла через кісткову структуру. У цьому нещодавньому досліді вони повідомили про успішну розробку надглибинного тривимірного голографічного мікроскопа, який дозволяє спостерігати за тканинами на більшій глибині, ніж будь-коли раніше. Зокрема, дослідники розробили метод переважного вибору хвиль, що розсіяні в одному напрямку, використовуючи той факт, що вони мають схожі відбиті форми, навіть коли світло надходить під різними кутами. Новий мікроскоп фокусував у вісімдесят разів більше світлової енергії на нейронних волокнах, ніж раніше, при цьому вибірково видаляючи непотрібні сегменти. Це дозволило на кілька порядків збільшити відношення одноразово розсіяних хвиль до багаторазово розсіяних хвиль.
Новому мікроскопу вдалося отримати зображення нейронної мережі мозку миші під черепом із високою роздільною здатністю. Всього цього було досягнуто у видимій довжині хвилі без видалення мишачого черепа та без використання флуоресцентної мітки. Професор Мун Сок і доктор Джо Йонхон, які розробили основу голографічного мікроскопа, зауважили: "Коли ми вперше спостерігали оптичний резонанс складних середовищ, наша робота отримала велику увагу з боку академічних кіл. Від основних принципів до практичного застосування спостереження за нейронною мережею під черепом миші ми відкрили новий шлях для конвергентної технології нейровізуалізації мозку, об'єднавши зусилля талановитих людей у галузі фізики та науки про мозок". Дана інформація дуже важлива для вивчення функцій і особливостей нервової системи.